Атмосферу.
Димиться делать атмосферу.
Да.
Ти взагалі казав, щоб я в тебе заховала.
Ну, не, ти погано заховала. Все, пиши.
Все. Значить, обзор на те, що ми купили.
Я купив, Ліза вибирала.
<laughs> Неправда, ми разом вибирали, не треба мені тут розказувати. По-перше, такий бантик. На Влада будемо чіпляти. Що ти хочеш з ним зробити?
Бантик.
<laughs> Да, це бантик. Гамбургер. Це, якщо що, просто ідеальні, геніальні, неймовірно круті іграшки на ялинку.
А що так мало? Давай про бантик ми ще нічого не розказали. Бантик, він такий синенький, блестящий, сделанный із говна і палок. Поролон якийсь спресований. Плануємо вішати на що? На замість зв'язочки. Бо зв'язочка це що, правильно? Це комунізм, а ми хто, правильно? Комуняки. Все. Так що буде бантик. Главна зв'язочка тут я.
<laughs> Да, окей.
Все, тепер давай, що там бургер?
Бургер, давай описуй його повністю, щоб все було понятно.
Бургер. Приблизно так, як я делаю бутерброди. Тут є все. Тут є верхня булочка, нижня булочка, огромна какулька по центру, прям така жирна така, прям, блестящая, з якимись трикутничками.
Да, це взагалі є якийсь символізм.
Ну, їда, наверное.
Почекай, який буде у бургера?
Символізм? То, що ми не вміємо готувати і постійно їмо говно всяке.
<laughs> Ну не надо так, я вмію готувати вообще.
Да. Вчора ми їли <laughs> недожарену картошку.
Ах ти ж, блін. Наступний раз жариш ти.
Що, ну це правда? Це правда.
Наступний раз жариш ти, все рішено. Далі у нас рак, краб, краб. Краб.
Ну, це краб, да, але символізує він твоє вміння грати в ігри комп'ютерні.
<laughs> Ладно, блін.
А це її ручки, такі маленькі, тендітні, стекляні.
Короче, це чисто, щоб Влад засрав мене, <laughs> понятно.
Тут он, якісь жемчужинки зверху.
А,
І ще синій колір її улюблений.
можеш мені чіпнути цю штучку?
Оце воно. І воно дуже, дуже крихке, як Ліза.
А, не надо вже. На що ти мені надо було?
Якщо її стукнуть, вона розсипеться.
А, тепер і я буду чіпляти.
Ні, блін, капець, як його. Давай вверх тормашками, мені кажеться, що це так безпечніше.
Окей. Знаєш, тепер і я.
А чия це шапка? Це ж хтось її носив.
Я не знаю, я ношу.
У мене ковбой чисто, якийсь такий трошки странний.
Я ношу тепер. Далі у нас beer. Що символізує beer?
Що? Мене.
<laughs>
Мене символізує beer.
Це мочалка, вона неважлива.
Що, ну прикольно, там були багато варіацій. Були в зеленій стеклотарі.
Там було дві варіації. Зелена і оця.
Але зелена стеклотара, ну це якесь бомжацьке пиво, дешманське по 14 гривень акція. А це вже по-багатому таке.
Елітне, елітне таке, да.
Нефільтроване одразу видно. Це ми таке п'ємо.
Далі такий от джойстик.
Да, це все ця тематика, що ми там поки що з клешнями замість рук, але скоро ми доростемо, щоб хватати оце двома руцями. І грати в нього.
Хтось получить сьогодні дуже сильно по голові.
Так. Да, вона аб'юзер.
Да, неправда. Далі у нас така от полуничка і що це? Якийсь теж алкогольний напіток. Шампанське більше всього. Там написано Happy New Year, значить шампанське.
Да, наверное. Бо у нас тематика ёлки пить і бухать.
Бо, зачекай. По-перше, їсти і бухати.
Ні. <laughs>
Це шутки, це все шутки. Тут просто прикол в чому? В чому прикол? Дві игрушки по ціні одной. На минуточку.
Ну да, по факту да. Вона коштує. А ну, у нас же там є десь Достань її.
Да, і що тут? А що? Що це?
Ні-ні-ні, ми окремо брали шампанське.
А що? Так я ж уже. А, то beer, а шампанське десь тут.
Шампанське десь, десь мало б окремо лежать у нас.
А, ось що я його поклала, що шампанське.
Ось, да, і виходить, оце шампанське, яке символізує Лізу. Якщо в мене пиво, то її хай буде шампусик.
Я давно не пила шампанського.
Ну, то ти давно не купляла, позавчора. А це наборчик. І от, виходить, кстати, воно воно більше, да, але виглядає воно плюс-мінус однаково і воно коштує однаково.
Да, воно виглядає. Да. Ну все, ми достали це, тоді йдемо далі. Це опять той самий этот, але тут beer перекрутилося, це теж beer, і ця бутилочка, боже, як вона називається? Пінта?
Ну, банка.
Ну це не банка, я про бляха-муха, не банка.
А, ти про це? Ну, це пінта, типа келих.
Ну, типа, да, келих. Келих.
От. А там beer написано. Це знову мені подарок. Чик.
Да, наступне у нас гіпер-супер крутий наборчик з їжею і напоями.
Давай сюди.
Тут є чіпси, є попкорн, хот-дог, піца. Що це? French fries, якийсь крендельок. Дві french fries. Це ж french fries. Що це таке?
Я не знаю, розмовляй зрозумілою мовою.
О, тут є pickle, огірок.
Що таке french fries?
Картошка фрі.
Ти думаєш, це вона?
Оце точно А оце я не знаю.
А чому вона полита? Я думаю, що це мороженое?
Ну, а що воно? Та де воно там морозиво, я не розумію.
Не знаю. А, це що, салат?
Тут є даже яйця. Да, мабуть.
Салат, фляга. А, це чіпси.
Да, там даже так написано.
Да.
От би вони всі були підписані. А це що, огірок, виходить?
Да.
Кошмар.
Що класно, я люблю огірки. Далі. Це чисто, щоб збалансувати атмосферу.
Філлер. Ні, це заповнювач того, що ці всі игрушки, вони коштують капець як дорого.
Ой, господи.
Оце все. І нам треба було щось бомжатське, щоб заповнити просто картину, щоб у нас не була ёлка гола. І от оце пластикова херня коштує копійки, але доповнить нам атмосферу. Щоб ёлка лисою не була.
Да, далі. У, оця от неймовірно просто.
Вообще не вписується, короче, до нас, в наш сеттинг алкоголя і їжі зовсім не вписується.
Іди в баню. У. В мене вписується. Це у Влада в сеттинг алкоголя їжі. У мене от оця циганська свадьба, все кольорове, все яскраве, все блистить, все миготить.
Ну, щось на клоунському такому. Кстати, він підходить по шапку твою.
Сам ти клоун.
Давай оце, якщо не в тему їжі, то у нас є сердечко.
Да, ще у нас є сердечко, тому що.
Воно класно пасує до цих <laughs> філерних. Що?
Чого сердечко? Кажи, розказуй.
Що?
Без пасує, Влад, ні.
Ну, ну, класно.
Потому що це наш перший спільний новий рік і в нас кохання.
Да, і у нас буде одна игрушка, яка буде на цю тему посвящена.
Да. Ну, це вже щось.
Ну да. Що?
У, помідорка. У нас є, о, у нас до огірочка є помідорка, вообще пісня. Просто вот така от неймовірно шикарна, красива помідорка. Це я вибирала.
Ну, це я вибирав, бо я працював якраз тоді, коли полетіли лимони в моно.
Це лимон. Да, це монолімони, лимони-лимони.
Там був нормальний лимон жовтий, але їх розібрали, залишився один побитий, який нагадував про те, що трапилось з моно під час акції.
<laughs> Да, то у нас зелений. У, це просто вау. Це просто вау.
Це вже вона обирала, так що критику всю на неї направляйте.
Це просто вау. Ти баню. Красота. Тут, мені кажется, слова лишні.
Так а що, даже непонятно, що це.
Це морозиво. Ну не тримай його, воно зламається там.
Це мороженое. Якщо воно зламається, то ми його назад вернемо.
Ні.
Що, ну, говно качество.
Ну, дуже сам ти такий говно качество.
Оце прикольна штука.
Да.
Оце я вибирав.
Це ми вибирали. Це Спанч Боб.
Та де?
Та да, він живе в ананасі. Прошу Спанч Боба, значить.
Це просто їжа, коротше. Це в тематику їжі прикольний ананас був.
Давай купимо ананас. Я давно ананас не їла.
Ну, конечно, це ж ананас на стол. Що, все?
Що, все? Ні, це будь не може.
Не може, що воно стільки коштує за нічого.
Ми ще купили гачки, бо у нас деякі ігрушки без гачків, і оцю штуку.
Да, чисто.
Що, все?
Да. І все. І це був чек без ёлки перший. <laughs> За оце.
Ні, ну ми ще оце купили.
Ну да, шапки прикольні.
Мені бургер дуже подобається. Бургер дуже класний, дуже класний.
Мне ананас нравится.
Тут
Не знаю, ананас прикольний. Там був ще ананас, типу, прозорий, а такий якийсь. Так, ну, прикольний, заповнений. Вообще класний.
Да. Ну, коротше, скупилися ми по-крутому, виглядає це все круто, і схоже, що у нас буде найкрутіша ялинка в Україні взагалі. Да?
Да.
Да, ця шапка мені на очі налітає. Мені треба якось її якось назад. Бо вона мені так бимк, і я не бачу нічого.
Голову надо побільше. Не, ну можеш надіть, знаєш, цей обруч на голову. Воно тобі об'єму додасть, і воно не буде їздити нікуди.
Не знаю. Не знаю. Все. Окей, давай.